З вечерею усіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився за весь ваш рід і за родину, за нашу неньку Україну. Мороз лютує за вікном, тріщать дрова у пічці, освятилася вода в озері та в річці. Йордан вийшов з берегів, Богові вклонився, радісно затанцював, бо Христос хрестився. В цей святковий вечір напередодні Водохреща хочу побажати миру, достатку, благополуччя. Бажаю, щоб всі були здоровими, радісними та щасливими. Нехай ангел-хоронитель стоїть на варті добра, захищає вашу сім'ю і допомагає в непростих ситуаціях. Нехай сьогодні благодать Господня торкнеться кожного з нас. Нехай Святий Дух дасть вам стійкість і твердість душі, а Син Божий допоможе подолати всі негаразди. Гарного свята і побільше щастя! Вітаю всіх з прийдешнім хрещенням Христовим! Смачної всім куті!